Суди карають представників Т Ц К та С П за побиття пересічних громадян. Судова практика. На Буковині, Чернівецька область, суд оштрафував співробітника Т Ц К та С П за побиття чоловіка на зупинці. Коротко про справу. Обвинувачений у суді розповів, що помітив на автобусній зупинці чоловіка та хотів вручити йому повістку. Під час спілкування потерпілий відмовився брати повістку, після чого між ним та співробітником Т Ц К та С П виник конфлікт. Суперечка переросла в бійку. Співробітник Т Ц К та С П вдарив чоловіка долонею в потилицю. Своїми діями військовий завдав потерпілому фізичного болю без причинення тілесних ушкоджень. Таким чином, обвинувачений вчинив кримінальне правопорушення, а саме побої і мордування, зазначено у вироку суду. Обвинувачений вину визнав повністю і пояснив свої дії. За його словами, він не стримався і один раз вдарив чоловіка. Додав, що щиро кається у своїх діях. Суд визнав працівника Т Ц К та С П винним у скоєнні кримінального правопорушення та призначив покарання у виді штрафу в розмірі вісімсот п'ятдесят гривень. Нагадаю, що відповідно до статті шістдесят п'ятої Конституції України захист вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України, шанування її державних символів є обов'язком громадян України. Але людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю, стаття третя Конституції України. А тому всі процеси у суспільстві, зокрема й призов на військову службу під час мобілізації, мають відбуватися виключно у рамках закону. Ваше право порушено, відстоюйте його, тим паче, коли мова йде про завдання вам будь-яких ушкоджень. Стаття сто сорок шоста. Незаконне позбавлення волі або викрадення людини Кримінального кодексу України. Стаття триста сімдесят перша. Завідомо незаконні затримання, привід, домашній арешт або тримання під вартою Кримінального кодексу України. Стаття сто двадцять один, сто двадцять два, сто двадцять п'ять, сто двадцять шість Кримінального кодексу України. Все, що пов'язано з тілесними ушкодженнями. Саме цими, е, статтями передбачена кримінальна відповідальність за ті протиправні дії, що вчиняються проти пересічних громадян України представниками Т Ц К та С П. Звертайтеся із заявою про вчинення кримінального правопорушення до поліції. Цікава і дуже життєва теза. Порушують, бо не карають. Не карають, бо не повідомляють про кримінальні правопорушення. Ніхто, окрім вас, не буде захищати ваші законні права та інтереси. Доказова база обов'язкова, тому раджу фіксувати всі дії на відео.